Вітаю всіх на Таро Каже. Якомога чіткіше візуалізуйте його, думайте про нього. Зараз подивимося, що нам скажуть карти. Так, що в нас тут? Колісниця. Це найчастіше показує, що людина таки проявиться досить рішуче. Дев'ять кубків. Оце більш про емоції та про власні бажання. П'ять жезлів. Це не буде легке і спокійне проявлення. Це якась демонстрація сили чи своєї позиції. Так, по колісниці це рух, це бажання діяти, прорив вперед. Він дуже хоче з вами зустрітися і поговорити. Але це більше про свій комфорт, доказати, що він правий. Це якась напружена буде ситуація. І хочу вам сказати, по картам я б не дуже йому довіряла. Він хоче отримати своє, показати себе та забрати те, що йому належить по праву. Можливо, це навіть ви, з його думок, з його позиції. Всім гарного дня! Пишіть мені свої питання.